Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини четверга 7 вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни обстріляли Кам'янку з реактивної системи залпового вогню. Пошкоджено житлові будинки. Опубліковано рейтинг шкіл за результатами НМТ. Які місця посіли навчальні заклади колишнього Ямпільського району. Дивіться у випуску. В Дружбі горіла суха трава, вогонь міг перекинутись на житлові будинки. На річці Сейм відкрили понтонний міст, що з'єднує північ Сумщини з обласним центром. Росіяни обстріляли Кам'янку з реактивної системи залпового вогню. Пошкоджено 6 житлових будинків. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. В Середино-Будській громаді здійснено обстріл з РСЗВ 16 вибухів. Внаслідок обстрілу пошкоджено 6 приватних житлових будинків, зазначається у повідомленні. Оперативне командування «Північ» уточнили, що мова йде про село Кам'янка. За результатами національного мультипредметного тесту портал Освіта.UA склав традиційний рейтинг навчальних закладів Сумської області. Серед шкіл колишнього Ямпільського району найвища позиція у Свеської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 2 ліцей – 35 місце. На другому місці Дружбівський НВК ЗОШ перших-третіх ступенів, який посів 57 місце. А третьою стала Ямпільська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2, 58 місце. В рейтинг увійшли Свеська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 1, яка на 62-му місці, та Ямпільська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1, 95 місце. В Дружбі горіла суха трава, вогонь міг перекинутись на житлові будинки. Про це інформує управління ДСНС Сумської області. 6 вересня о 13:24 на лінію екстреного виклику 101 надійшло повідомлення про загоряння сухої рослинності по вулиці Козацька в місті Дружба. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено суху рослинність на площі до 1 гектару. Утворилася загроза поширення вогню на розташовані поруч житлові будинки. О 13:49 загоряння локалізували, а о 13:03 повністю ліквідували. Йдеться у повідомленні. Сьогодні на річці Сейм відкрили понтонний міст, що був зруйнований росіянами у квітні 2022 року. Про це повідомляє Путивльська громада. Рух буде дозволено не всьому транспорту. Для великовагових і великогабаритних транспортних засобів будуть встановлені обмеження по вазі, про що буде повідомлено пізніше.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, погоду 8 вересня визначатиме антициклон. Невелика хмарність без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 18, плюс 23 градусів Цельсію.